Всім привіт! З вами я, MILKA 8. О, Чіча. Я завтра їду до бабусі. Відео може не бути. 2, 3, 4 дні. А я вибачаю ще, що я не викладаю відео. Я забула про свій канал просто, про перший, про другий. Другий канал там Мілана 9. Він у мене на телефоні. Я зараз вам його покажу. Тоже в Ютубі. Мій аккаунт. Мілана 9. У мене два відео. Ну, от, коротше, от мій аккаунт. Другий. Мій другий аккаунт. Зараз можу вам якесь одне відео показати. Little game, little game, game start. А, Б, С, А, Б, С, А, Б, С, А, Б, С, А, Б, С. Ай, ладно. Коротше, в мене відео не буде 2, 3, 4, 5. Не знаю, скільки днів. А ні. Ну, буде. Коротше, буде одне, але я не знаю, на який аккаунт. Я думаю, що на оце от MILKA 8. Тож там у мене щось на Мілана 9 щось відео не викладаються і не знімаються. Я удалила багато відео. Ну, як багато, три відео, у мене було 5. Я удалила три відео, думала, що у мене просто місця немає. А там у мене не викладається. Я зараз вам покажу. В YouTube заходимо.
Кажется, я
От сюди на мій аккаунт. Ще одне відео. А, В, Б, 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 Б. А, дивіться, я хочу нажати. Останній запис не вдається. А в чернетках, кстати.
Де ти народився?
А в чернетках оце от.
Якою мовою ти розмовляєш?
Ну, коротше, одним словом, я вже виклала.
А яка мова милозвучніша? Де твої друзі і рідні?
От, Україна. Україна, Росія.
Яку музику ти слухаєш? Чия кухня?
Коротше, в мене там далі не було, не знаю чого.
Де ти народився? Якою мовою ти розмовляєш? А яка мова милозвучніша?
Ту-ту-ту-ту-ту. Коротше, у мене не буде відео, ви так уже поняли. Я не знаю, коли буде відео, але я зніму огляд на дитячий вагон. Я буду їхати в дитячому вагоні. Якщо я з кимось познайомлю, я вам розповім це в якомусь відео. Не знаю, надію, що познайомлюсь, бо самій буде їхати скучно. Надію, що в нашому купе теж будуть якісь діти, і мені буде не скучно. Тож колись ми їхали не в дитячому, і зі мною була така от малолетка. Десь 4 роки. Ну, з нею було скучно. Я хочу когось теж 7-8 років.
А, короче, кстати. Я ще з вас познайомлю з моїми котами. Оба. Оце Чіча, мамина кішка. Мамина. Буся! О, Буся! А оце Буся. Буся, кис-кис-кис. Буся! Та ну ё-моё, Бусинка. Бусинка, дивись в камеру. О, Буся. Ти куди, алло? Ладно, всім пока. З вами була MILKA 8. Вибачайте, що я не слідкую за каналом.